Монтуємо сонячні панелі, дві штучки, Risen чотириста десять за допомогою ось таких кутників на балконі квартири. Більше часу займає саме розмітка для того, щоб сонячні панелі всі були в рівень. Виглядало красиво, ну і максимально надійно. Монтаж продовжується, виставляється все по шнурку, щоб максимально рівно лягли панелі і генерували електроенергію. Нарешті наші дві сонячні панелі змонтовані. Як на мене, м- монтаж вийшов достатньо якісним. Панелі тримаються досить міцно. Щиточок ми завели ось сюди. Підпишіться, далі по відео покажу, що як скомутовано і на що тут ця перемичка. Ось такий зовнішній вигляд мають сонячні панелі знизу. Може, хто турбувався, закріплено з чотирма шпильками наскрізь через весь балкон. Посередині також закріпили. І такий вигляд з цієї сторони. Можна було навіть більше, на чотириста десяті панелі поставити чотириста п'ятдесят п'ять або чотириста шістдесят п'ять. Як думаєте, варто ставити більше? Напишіть в коментарях.